Серія марок «Героїчні професії» від «Укрпошти» поповнилась. Новинку під назвою «Янголи війни» присвятили медикам. Хто погасив марку в Черкасах та чи увійде вона до колекції міських філателістів, дивіться далі.
Пан Юрій уже не вперше приїздить зі Сміли, аби погасити марку. З його слів, досвід українських медиків вивчають в усьому світі. Тому цей випуск чоловік не міг пропустити.
У мене багато знайомих, я сам зі Сміли, багато знайомих хлопців, яких я вчив, вони медики. Вони як і на передовій, так і зараз допомагають пораненим. Роблять ну, просто величезну справу. Я, наприклад, просто, просто дивуюся, скільки людей вони ставлять на ноги і допомагають пораненим.
Погасити марку запросили медикиню черкаської лікарні Марину Наумко. Вона, окрім дослідження нових травм військових, що додались із повномасштабним вторгненням, встигає волонтерити.
Я щотижня стикаюся з тим, що ти бачиш безпосередньо людей, ти бачиш поранення, ти бачиш біль, страждання, ти бачиш пекло в їхніх очах, яке вони пройшли, і стимул допомагати тільки наростає. Так само, як і жага справедливості, справедливого покарання для наших ворогів.
І ще один важливий гість – Денис Аржаєв, цивільний лікар у минулому, нині медик стабілізаційного пункту при батальйоні сто вісімнадцятої бригади. Був, зокрема, у Покровську та Часовому Ярі.
З двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року. От відчергував зміну. Прийшов домой, відпочив і двадцять п'ятого був вже в батальйоні. Все. Не, не вагався. Почув фразу, що кожен поважаючий себе чоловік повинен взяти зброю до рук і піти. Ну, то так і трапилось. Взяв зброю до рук та пішов. Ну, правда, у кожного своя зброя. У нас перчатки, скальпель, зажим, тампон.
Марка «Янголи війни» благодійна, п'ять гривень від вартості кожної спрямують на допомогу лікарням на прифронтових територіях.
Стабілізаційні пункти при фронтових територіях а, мають дуже велике значення, тому що коли військових вивозять з полю бою, а для того, щоб рятувати їхнє життя, стабілізувати їхній стан, потрібно медичні заклади саме на цих територіях, тому що всі розуміють, що довести їх, наприклад, ем, от, наприклад, до Черкас просто не буде змоги, якщо у них важкі поранення.
Марковий аркуш, який увійшов до обігу двадцять шостого липня, містить два зображення – медики на полі бою та медики в операційній. Тираж сто тисяч примірників. Ірина Марченко, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».